Вітаю, дітки! Ось настали останні дні осені. Затих осінній сад, пов'яли квіти, вранці лежить туман, ідуть дощі. На дворі стає дуже холодно. Люди одягаються в теплі речі, відлетіли пташки в теплі краї. Дерева скидають останні листочки та готуються до зими. Все навкруги готується до зими, тому осінь проводжаємо, а зиму зустрічаємо. Вже скинули листочки і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Діти, на згадку про осінь пропоную намалювати осіннє дерево. У кожного воно буде своє, яскраве та неповторне. Для роботи нам потрібно папір, фарби, пензлик, стаканчик з водою та ватні палички. Спочатку намалюємо стовбур, макаємо пензлик у воду і набираємо фарбу. Знизу до гори проводимо лінію. Вгорі пензлик піднімаємо і кінчиком ворсу робимо дерево тонше, а знизу додаємо товщину. Далі малюємо гілочки. І ось тепер беремо ватні палички. Вони будуть створювати настрій для вашого дерева. Для цього макаємо палички у фарби. Моє дерево готове. А яке ж дерево буде у вас?